Яка приємна подія вже стукає у ваші двері. Тобто буде дуже-дуже скоро. Можете загадати термін, я би радила до місяцю часу. І так, що ж стукає у ваші двері? Кінець розчарування, нові емоції. Можливо, ви чекали якусь дорогу чи когось з дороги, чи купуєте, наприклад, автомобіль, чи здаєте на права. Да? От тут вас чекає прогрес, прорив нарешті. Да? Ви відчуєте якусь внутрішню енергію. До речі, хто тут, може, погано себе почував, нарешті ви будете почувати себе прям фізично краще. От ви ніби зможете подолати якийсь бар'єр, якийсь кризовий момент пройти. Зараз ви можете знаходитися навіть, да, в якійсь глибокій кризі. Ви боїтеся там їздити за рулем, або десь себе показувати, якогось прогресу, чи боїтесь того, хто до вас приїде, чи куди ви будете їхати. Хоча, можливо, це такий страх і очікування водночас. Да? Оцей момент пройде, і після нього от наступає якийсь райдужний момент, да, по тузу кубків, радість якась. Коли ви цей страх долаєте, вас чекає реальна радість і задоволення собою. Хай так і буде.